Вітаю! Дуже багатьох цікавить, чи потрібен кожух для патрона на один К шістдесят два. Ось відбувається розточка бронзової заготовки з охолодженням. Щоб не було голослівно, для чого тут охолодження, якщо це бронза, то твердість її сорок п'ять одиниць добрих. Тому охолодження тут не то, що потрібно, воно необхідне. І подивіться, які тут йдуть бризки. Отак все відбувається. Тобто, якщо відкрити кожушок, то у нас це все буде летіти на господаря цього всього праздника. Оце свято перетвориться на е, свято Купала. Так що використовуйте і не лінуйтеся зробити. Досить корисна річ в багатьох випадках. Захищає як від сожі, охолодження зор, так і від стружки, яка вилітає з кулачків патрона при розточці і досить боляче б'є. Коли розточується деталь, яка заходить не глибоко в патрон, а в кулачках тримається там, допустимо, тільки на міліметрів п'ятнадцять-двадцять, і в нас йде наскрізний отвір, відповідно, ззаду вилітають стружки всякі, мусор всякий дрібний, бруд, і це все розлітається на все біч. І в нас навколо твориться хороший такий гарний коврик з стружки. Ось так воно гарненько розточується, нічого нікуди не бризкає далі, ніж потрібно. І охолодження працює так само.